Камера, мотор, поїхали, дубль два. Так, поставив плату, яку прислали на заміну. Що ми маємо? Відкриваємо ворота. Це положення. Все під'єднали. Реостати всі на мінімум. Підключаємо мережу. Є. Що ми маємо? Включаємо кей, прописуємо ключик. Тримаємо один, два, три, чотири, п'ять. Все. Прописали. Тепер відкриваємо. Реостати всі на мінімум. Відкривається. Перша створка, друга створка. Мають зупинитися. Но не зупиняється. Та зупинилася, а ця не зупиняється. Мотор працює. Гуде. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Гуде. Клацаю пультом вернути стоп. Релюшка клацає. Ну не, не вертає нічого. Треба оживити. Ще раз. Мотор не зупиняється. Вертаємо попереднє положення. Знову те саме. Вернули. Вмикаємо мережу. Ключ прописаний, все. Ну так, ситуація така, наче якби не було мережі. Включилась мережа, відкриваємо. Потенціометри на мінімумі. Вони мають зупинитися десь на середині, щоб тоді довести їх далі вже вручну. Вже має зупинятися. Ця зупинилась, а та не хоче. Іде вона, іде, іде, іде. Ось цей перший. Дивіться, він на мінімум. Я його кручу, а він не реагує. Вона ще їде. І гуде. Один, два, три. Якась релюшка клацає, ну не зупиняється нічого. Ось так. Це плата, це, що, ця, що прислали на заміну.